Усім привітик! З вами Dori. Сьогодні в нас запитання популярним українським роблоксерам. Перша частина. Сьогодні в цьому відео з нами буде жабка.
Усім привітик! З вами ваша улюблена жабка. Сьогодні я буду відповідати на запитання Dori.
Перше питання: скільки тобі років?
Мені дванадцять років.
Друге питання: яка в тебе сама зла вчителька в школі?
В мене немає таких, в мене всі добрі.
Третє питання: які твої улюблені блогери чи роблоксери?
В мене улюблених роблоксерів брогерів немає.
Четверте питання: в якому ти класі де монтуєш свої відео?
Я в шістьох класі і монтую я в Леншот.
П'яте питання: які в тебе друзі-блогери?
Не є скречура, вона теж роблексерша.
Шосте питання: який твій спорт, чи є в тебе домашня тварина?
Домашня тваринка хом'ячок, а спорт гімнастика. Ну а з вами була жабка, всім папа.
Так, це було останнє питання. Ну і всім па-па, і не забувайте підписуватися на мій канал.